Вітаю! двадцять друге серпня і хочу показати, як наразі виглядає Софіївський. Ось візьму коробку сірників. Зараз підведу ближче, покажу. На фоні спічечного коробка. Ось такий горішок. <clears throat> По довжині коробки два горіхи сюди не помістяться. Ось такі екземплярчики. Так, більш зручно показувати, коли одиночні горіхи. Ось ще один красень. Плюска тут коротка, там горіх він виглядає і видно, скільки займає місця в спічечній коробці. Ось так, ось такі красені. Крупний горіх, реально крупний. Зараз ще покажу Деміс на власних кореневих. Я вчора за нього в попередньому відео вже говорив. І зараз покажу ось цих мутантів. Тут горіх реально дуже-дуже крупний. Так. Листок, листок трохи заважає. Ага, ось, зловив. Ось. Ну, я ж кажу, тут екземпляри взагалі такі, що, ну, мутанти. Я ж кажу, мутанти. І це, до речі, сигнальний врожай. І зараз я покажу Деміс на ведмежій ліщині, який отримує менше полива. І він там відрізняється. Там плюскою відрізняється, горіх не такий крупний. Зараз я підійду до нього і покажу. Щоб було зрозуміло, що власне кореневі можуть витягувати теж дуже крупний горіх. Питання лише в догляді. Ось і все. Якщо є догляд, якщо є полив, то горіхи будуть дуже-дуже крупні. Я ж кажу, це, це сигнальний врожай, це сигналки. Тобі ж вони мали бути начебто мілкими, але вони не мілкі. Вони реально дуже-дуже крупні. Ось так. Зараз підійду до на ведмежій ліщині. Деміс. Ось Деміс на ведмежій ліщині, ось покажу. Ось тут привитий він.
Так. Ось. І він тут виглядає трохи інакше. Тут не така м'ясиста плюска, вона коротша, і тут горіхи краще виглядають. Вони теж крупні, але не такі, як там. <clears throat> Таке буває, що коли гарний полів, рослина в гарному місці росте, то вона як, якби буяє, да? Вона розвивається якось безконтрольно. І горіхи в тому числі. Плюска там може бути більш м'ясиста, більш витягнута. Таке теж є. І казалось би, один і той самий сорт, але <laughs> може, може виглядати трохи по-іншому. Так що таке є. Ось, ну гарний горіх, тут до нього питань нема. Круглий, коротка плюска. Ну, класний. Я, правда, не знаю, що там з ядром, поки що я його не перевіряв, нічого. Це, я ж кажу, це сигнальний врожай. І буду ще спостерігати за ним. Ну і з цієї лінійки ще покажу є Джамбо, так, щоб вже доповнити. Ось. Ну, теж горіх крупний, але поки що я не бачу якоїсь такої там прям крупності. Хоча в тому році вже були сигналки, це вже другий врожай. Мали бути більші. Ну, будемо вважати, що це сигналки. І, можливо, він себе проявить на наступні роки е, краще. Ну, поки що ось так, поки що він ось такий. Тут, правда, білки об'їли, трошки залишилось там. Ну, було їх тут більше, було їх тут більше. Ось так, ну зараз ще підійду. Є тут форма шість, така хвальона. Я ось забрав вже звідси горіхи. Вони вже випадали. Ось достану, покажу. Ну, ну таке щось. Тобто, я ж кажу, сорт дуже хвальоний, чи форма, але поки що він мілкий. Це теж сигналки. Ну, порівняти, наприклад, сигналки Деміса і сигналки шостої форми, ну, тут якби навіть нема що порівняти. Да? Тобто, списувати на те, що це сигналки, ну теж якось, ну так, не дуже, да? Так як і то сигналки, і то сигналки, але там вони, ну, мутанти реально, а тут, ну, таке щось, я ж кажу, дрібне, тобто, ось, дрібний горішок. Хоча, я ж кажу, ну, заявлено було, що там самий-самий крупний, який взагалі є. Ну, побачимо, можливо, він себе ще проявить в майбутньому. Так, і ще хочу поговорити на рахунок, на рахунок різноманітних розповідей. Ось недавно Е, дивився я блог одного блогера, і він там розповідає про Караманівський. Розповідає, що Караманівський, в нього десять грам. Хоча він не заважує, каже, важити не буду, але десять грам. Ну, що я хочу сказати, немає Караманівського десять грам. Немає, не існує просто. І оці перебільшення, ну, це, м'яко говорячи, збивають людей з пантелику. Тому що я давно спостерігаю за Караманівським, він у мене дуже давно, більше десяти років, один із перших моїх крупноплідних сортів. І я ж кажу, я не хочу цей сорт дискредитувати, так як я на нього роблю сам ставку. Сорт реально класний. Але оці перебільшення, ну, я ж кажу, вони збивають людей з пантелику. Тобто це якби трошки лишнє це розповідати. Тому що, ну, я ж кажу, я років три назад важив Караманівський. Це коли були перші плоди, коли він ще, ну, не загружався сильно і він показував, на що він здатний. Ну, були там, попався мені один там дев'ять з копійками. Да, був дев'ять з копійками один горішок. У мене є, я от не пам'ятаю, чи це відео, чи фото на Фейсбуці, в мене є, точно, десь зафіксовано. Ну, це не десять грам, я ж кажу, це один горіх там попався і, ну, це один горіх. Остальні, да, там сім грам, шість з половиною, сім з половиною є, да, там вісім грам теж є, ну не десять, я ж кажу, то вже все такі ці цифри якісь трошки <laughs> перебільшені. <clears throat> І оці теж розповіді про те, що є караманівський, який крупніший за звичайний караманівський. Ну, такого не існує, тому що це вже буде не караманівський. Якщо він відрізняється так явно своїми плодами, да, от, крупністю, то це просто вже буде інший сорт. Це, ну, це якийсь, я ж кажу, такий, ну, чос. Я буду називати речі своїми іменами. Це чос просто. І все. І про трапезун теж буває розповідають. От мені часто люди там запитують у мене і говорять, що от є якийсь трапезунд, який от він більш трапезундний. Ну я просто посміхаюсь, коли це чую. Та якщо це, я ж кажу, якщо це трапезунд, значить це трапезунд. Якщо це караманівський, значить це караманівський. Якщо він явно відрізняється від оригінального сорту, значить це просто не караманівський і не трапезунд. І все. Це вже щось інше. Це, ну, є такі речі, да, як форма, но, но, но зачастую це просто слова. Я ж кажу, це вони нічим не підтверджуються, тому що е, треба, треба робити Ну, якісь хоч там заміри на вагах. Да, там. От якщо там, якщо людина говорить, що горіх десять грам, ну то покажи на вісах, що він десять грам. І тоді все буде зрозуміло. Ось є, ну, якщо я вчора там показав, наприклад, ен шістсот п'ятдесят дев'ять двадцять, то він дев'ять двадцять, все, я не кажу, що він десять, я не кажу, що він п'ятнадцять. Він дев'ять двадцять, і то це один горіх попався. І що я хочу сказати, він крупніший за Караманівський. От чого, чого я кажу, це неправда, тому що Караманівський він менший, даже, ну, навіть береш самий крупний, а там горіх реально крупний в Караманівському. І ставиш поряд з ен шістсот п'ятдесят, ну, вони менші. Вони менші, і це я ж кажу, це такі розказні для того, хто не розуміє. Тому треба мати свою голову, треба трошки мати клепку тим, хто це слухає. Я ж кажу, бо люди можуть розповідати все, що завгодно, але треба, треба розуміти і знати своє. І не слухати оці розказні про якісь там, як ото рибаки розповідають, що там самий, саму велику там рибу спіймав, а мисливці про те, що самого там великого звіра вполювали. Так само і тут. Оці <laughs> розповіді ходять про самий великий фундук. Я ж кажу, просто це давно вже ці сорта вивчені, давно їх про них вже всі знають. От Караманівський, от він от такий, да, він там ну, грів, ну вісім грам, ну сім грам, ну не десять. Так що це, це все велике перебільшення. Наразі це все. Всім гарних врожаїв.